Всім вітання на моєму каналі. Зараз потяг проїде. Ось і прийшов час прощатися з черговою машиною. Друзі, Рено Меган, дві тисячі десятий рік, один і шість К чотири М. Двигун бензиновий, надійний. І взагалі сама машина, тільки позитивні спогади. Машина була придбана з Німеччини, пригнана на замовлення два з половиною роки назад. Машина десятого року, єдина власниця була жінка. Ну і відповідно і зберігся стан, жоден елемент не крашений, машина доглянута, охайна, не проводилася ніяка хімчистка. Дядьку, хорош уже листя гребти, нічого не чути. Абсолютно яку взяли, помили, ну таке чисто під себе там пройшли якісь е, прибирання по машині і все. Машина максимально доглянута. Друзі, та що це таке? <laughs> Не можу зняти відео. Так, буду періодично відзнімати, тому то їздять, то шумлять, абсолютно нічого не чути. Двигун бензиновий, було встановлено газове обладнання. Хто там, друзі, говорить, що в кого невеликі пробіги газ недоцільно ставити, я хочу розвіяти ваші догадки. Газова установка економить на одному кілометрі одну гривню. Друзі, і рахуйте. десять тисяч кілометрів проїхали, десять тисяч гривень зекономили. Якщо вартість газової установки п'ятнадцять тисяч гривень, от за п'ятнадцять тисяч кілометрів вона у вас окупляється. Наступні п'ятнадцять тисяч вже вам приносить прибуток. Тому, друзі, рахуйте. Цікавий дуже двигун, розхід бензину, якщо звичайна їзда, то десь вісім-дев'ять. Якщо економити, то можна добитися сім літрів по місту. Так що дуже цікаво. На газу звичайна їзда десять літрів. Ну, я особо не економив, їздив звичайним темпом. Так, пустився дощ.
Тому приходиться сідати в авто. Ну, можна тут продовжити, розповім. Так, автомобіль був придбаний в Німеччині, тому зрозуміло, що там люди трошки відрізняються від наших, вони більш педантичні, більш, можливо, правильніші. Ну і, відповідно, власниця була жінка, тому за машиною доглядали. Ну, в якому плані доглядали. Все, що по регламенту було, жінка виконувала, їздила постійно на сервіс, проводилося обслуговування, тому і результат. Так, машина має шість передач. Це в мене перша машина з такою коробкою. Ну, скажу, що прям шоста передача щось вирішує, то, мабуть, що дуже ні, але ж е, плюси по місту, того що передачі хоч і короткі, але можна підібрати от відповідні оберти для того, щоб машина їздила в економному режимі. По трасі шоста передача — це десь близько при швидкості сто десять буде три тисячі обертів. Ну, це звичайна п'ятиступка, довгі передачі. Пробіг на машині сто дев'яносто тисяч, я наїздив на ній тридцять тисяч. Ну, нічого поганого не скажу. Звичайне обслуговування регламентне, по регламенту. Щоб сказати, що вона там підводила сильно, ну, такого не було. Там якісь були моменти, але це вже там технічні. Тобто там відбулося, під, ну, не відбулося, там якесь було запотівання зразу, потім підтікання антифризу, але це планово заїхали, замінили відповідну деталь, тому як би це не було таким ось якимось сюрпризом. Так що, друзі, отака машинка. Знаєте, як роблять блогери огляд автомобіля, на якому ніколи не їздили, або там проїздили півдня і вони вже роблять свої висновки. Я ж проїздив більше двох років на автомобілі і можу сміло сказати, що дану машину можна рекомендувати. Що мені не сподобалося, це сам двигун, в якому плані його характеристики. Це двигун більш високооборотний, тому що, щоб вона їхала, відповідно, треба крутити більше трьох з половиною тисяч, розумієте, в повсякденному, при повсякденній їзді таких обертів практично не буває, тому що, ну, звичайна їзда, там ідете, ідете на обгон, то потрібно перемикати на нижчу передачу. Ну, такого практично ніколи не відбувається, тому що все одно ви спорткар від неї не доб'єтеся, розумієте. При звичайній їзді, там от ми їздили, така була гориста місцевість, Не вистачає обертів, розумієте? От е, постійно приходиться на першу передачу переходити, тому що на другій практично вона не витягує. От. Потрібно або обороти давати. Ну, для того, щоб вона тягнула, треба, щоб стабільно дві з половиною-три тисячі було. Тоді вона буде тягнути. А так вона просто затухає, розумієте? Такий цікавий двигун. Ну, тим паче, він дуже економний. Тобто вона от реально економить. Розхід газу, ну, там, по трасі вісім, це точно, по місту десять. На бензинові в мене по одометру показувало шість і шість. Ну, не знаю, наскільки це правда, але щось схоже близько того. Комплектація тут у мене звичайна. На крутілках кондиціонер, чотири стеклопідйомники і все. <clears throat> А, не все, тому що ще є А Б С і е, система антиблокування коліс е, при прискоренні, здається, да. Коли машина е, відбувається буксування, то машина заторможує колеса. Ну, можливо, це і краще, можливо, гірше. Мене ця система один раз підвела, коли треба було під горку на обертах вискакувати, і вона затушила двигун, і я застряв. Тобто виходилось декілька разів підніматися, ну, поки я не відключив систему. Так що всі оці помічники, як знаєте, ну, це можливо там для жінки воно буде цікаве, яка не буде відчувати машину. А для чоловіка оці всі А Б С і антибукс чи Е С P, то вони, мені здається, безглузді. Ну, то таке вже діло. Це на любителя. Ну, такі, друзі, мої враження. На даний момент машина вже продана. Ну, майже продана. Знімаю останнє відео перед поїздкою в сервісний центр. Що скажете, яка наступна машина, скажете? Ну, для того, щоб це дізнатися, потрібно, друзі, підписатися на мій канал. І в одному з наступних відео обов'язково буде огляд автомобіля, ну, чого я його вибрав, ну і так далі. Так що, друзі, кому цікаво, ласкаво прошу на мій канал. Підтримайте вподобайкою. Ну і на цьому все.